Так, що ми тут маємо? Звичайна сторінка ExpressLRS. От маємо частоту, можна вибрати, і є пункт Custom. Тепер тут можна вписати стартову частоту, фінішну частоту і кількість каналів. Тут зараз вписано просто від фонаря. Напишемо щось нормальніше, наприклад, від 900 до 979 і кількість каналів поставимо меншу, нехай 20. Все, тепер, коли ми натискаємо Save, відбувається все як в звичайному випадку. Reboot. Система перезавантажується і нова частота повинна вже бути задіяна і почати використовуватися. Тим часом я тут запущу SigDigger, щоб подивитися картинку ППРЧ на спектральному аналізаторі. Так, от, ми поставили там 900, тому тут впишемо теж щось більше як 900. Ага, і ми починали з 900. Тобто нехай буде від 800 до 1000. 800, я сказав. Починаємо сканування. І от ми бачимо, що в нас є в районі 900 до 1000 ППРЧ. Тобто все працює як ми вибрали собі. Так, тепер якщо ми вимкнемо пульт, ось картинка змінилася. Ну, ця штука 900 — це якийсь мобільний зв'язок, тобто воно завжди тут залишається. Підключимося ще раз до TX. Подивимося. Спробуємо змінити частоту на щось більше, що більше відрізняється від 900, щоб було видно, поставимо нехай від 740 до 779. На цих частотах теж працюють передавачі переважно нормально. Знов таки зберігаємо, перезавантажуємо, перезапустимо. Перезапустимо спектральний аналізатор, виберемо частоту все-таки 700. Так, тут воно лагає, треба трохи поклацати, щоб з'явилася картинка. Ось, ми бачимо, що є тепер на 700 частотах спектр. І знов-таки все працює. Оці 900, які були, це той мобільний зв'язок, про який я казав. Наш ELRS зараз на 700.
От таким чином воно все робить. Ще спробуємо вибрати тут стандартну якусь частоту. Знов таки 915, щоб переконатися, що воно вернеться назад, як було, і нічого не поламається. От, після ребуту бачимо, все повернулося на 915. Відповідно, можна користуватися як звичайними частотами, які вбудовані в прошивку захардкоджені, так і вводити дані вручну, і воно буде працювати і так, і так. А, ну і ще одна штука. Переконаємося, що воно працює таки з пульта. От, тобто я тут підключив до пульта, вибрав ці знов таки 700 частоти, пульт забіндив, і от у нас бінд є, все працює.